Всім привіт! З вами знову Роман Мельниченко, та ми знімаємо чергове відео про автотовари, які ви можете купити на hotline.ua, сервісі, який дозволяє зручно вибирати та вигідно купувати різноманітні товари. І сьогодні ми зробили другу серію про присадки, тільки цього разу ця серія буде пов'язана з присадками для мастил. Одразу відзначу, що я доволі позитивно ставлюсь до цієї автохімії, тому що з особистого досвіду я маю як мінімум два доволі позитивні приклади, де всякі там присадки спрацювали.
А ну розкажи, Рома!
Розкажи, Рома!
Перший приклад про мого сусіда, який купував собі першу машину в житті для того, щоб вчитись їздити. Він купив Mitsubishi Colt. Коли ми жили ще на Троєщині, це було дуже давно і неправда, але факт. Він купив собі Mitsubishi Colt якогось там року, і цей Colt був настільки в гашеному стані, що, наприклад, в нього працював склопідйомник на водійській стороні, а на пасажирській не працював. Задній ліхтар був розбитий, передня решітка була в бампері була вибита, щось там ще було не так, коротше, щось там відкривалось, щось не відкривалось. Чим все закінчилось? Закінчилося тим, що цей Colt жрав по літру масла на 1000 кілометрів. Я розумію, що для Джети Макса це було нормально, а для Mitsubishi Colt це було ненормально. Тобто, напевно, що в нього десь підзалягали вже кільця на поршнях. І <laughs> сусід купував машину так, не дивлячись, я не знаю взагалі, як він дивився, так просто. Тому по незнанню, що робить ця людина, він, ну, після того, як він вже купив, і ми це все побачили, він покликав мене розглядати, і ми такі стоїмо, типу, ух, блін. І одне з найпростіших рішень це було використати присадку типу антикокс для розлягання ось цих кілець. Ну і, в принципі, вона спрацювала, він залив, поїздив певний час, воно якось трохи відійшло, і реально в нього впав цей розхід мастила, це, ну, згоряння мастила, стало краще. Ось, тому це перший приклад, коли присадка якось, але спрацювала. Другий приклад пов'язаний з присадкою герметиком. Це вже з мого особистого власного досвіду, але ми там далі торкнемось присадок герметиків для масляної системи, для там різноманітних ущільнювачів. А в мене був приклад присадки герметика для системи охолодження. Що в мене трапилось на машині? Це був Сенс. Я поїздив кілька років на цій машині, вона була нова, все, ну, але щось там потроху десь якісь почали підтікати або радіатор, або шланги, по яким циркулює антифриз, і почав витікати антифриз. Я теж був такий молодий гарячий, нічого ще не знав детально в машинах, от тільки набував досвід, і оце був один з прикладів, коли я здобув цей досвід. Я дивлюсь, що знижується рівень антифрізу.
Я такий раз підлив, другий раз. І от одного разу вже настільки десь були великі витікання, що... Ну, але я особливо не заглядав під машину, а цього разу були настільки великі витікання, що за вечір, за ніч витікло десь літр антифрізу. Я це побачив по такій калюжі під машиною. Відкриваю там на бачку прямо знизу цього антифрізу, що робити я не знаю, але треба мені їхати. Я поїхав в найближчий магазин, купив присадку герметик, залив антифріз, зробив все як треба, там типу, певний час покрутило, щоб воно розійшлось. Воно розійшлось, загерметизувало цю систему і, в принципі, ці підтікання завершились. І машина в мене ще певний час їздила. Але чим все завершилось далі? Завершилось тим, що десь через, можливо, півроку, рік було залягання термостату. Ось, тобто не виключено, що воно було пов'язано з цією присадкою, тому що в будь-якому випадку герметик, він спрацьовує типу як якийсь клей. Тобто, і можливо, що залягання термостату було пов'язано з цією присадкою. Але сам факт, в той момент, коли мені от треба було експлуатувати машину, ця присадка мене врятувала. Тому ось ці присадки, це, знаєте, це засіб порятунку в екстреній ситуації. Воно не вирішує вам глобальну проблему, тому що якщо у вас зношений двигун, або є підтікання, або ще щось, то треба вирішувати проблему там. Але це засіб екстреного порятунку, який може спрацювати. Тому, як засіб екстреного порятунку, так, я можу сказати, що в мене є як мінімум два приклади, коли присадки спрацювали. А тепер детально про те, які існують присадки для мастил. Поїхали. Отже, почнемо з загальних комплексних присадок. Комплексні присадки для мастила. Що це таке? Що робить комплексна присадка? По-перше, очищує двигун, вимиває шлами, старі масляністі відкладення. Тобто ця присадка має миючі речовини. Це може допомогти як для розкоксовування поршневих кілець, так і для очищення гідрокомпенсаторів клапанів. В підсумку отримаємо покращення компресії, зниження рівня шумності роботи мотору тощо. По-друге, зазвичай такі присадки мають антифрикційні властивості, тобто покращують ковзання деталей між собою, покращують їх захист від тертя та зношування. По-третє, деякі комплексні присадки також мають компоненти для підвищення стійкості моторного мастила до окислення від високих температур всередині двигуна. Завдяки ось такій комплексній присадці вдається дещо подовжити термін служби мастила. До речі, про мастила, моторне, трансмісійне і не лише, але й також про рідину гідропідсилювача керма. Одна з найчастіших проблем, з якими стикаються автовласники, це підтікання ось таких технічних рідин, різноманітних мастил. От я наводив приклад антифрізів і так далі. Існують присадки, які допомагають вирішити питання підтікання мастил. Як працюють такі присадки? Найпростіше можна сказати, що ці присадки відновлюють гумові ущільнювачі двигуна, трансмісії, гідропідсилювача керма і так далі. Умовно кажучи, задача присадки в тому, щоб гумка цього ущільнювача, або як ще кажуть сальника, знову набухла та стала більш еластичною, закрила мікроотвори, через які витікає мастило. Ось і все. Такі присадки зазвичай універсальні, їх можна використовувати для двигунів різних типів.
Проте для повноцінної дії та зупинки витікань потрібно проїхати 200, 300, 500 км, це зазначається на упаковці, на інструкції до присадки, щоб речовини цієї присадки встигли взаємодіяти з гумкою ущільнювачів. Нарешті відзначу ще одну доволі велику групу присадок і таких доволі складних, важливих і цікавих. Це антифрикційні присадки і ревіталізанти. Вже з назви зрозуміло, що антифрикційна присадка має зменшувати тертя між деталями. А що робить присадка ревіталізант? Вона наче відновлює деталі. Як все це працює? Зазвичай антифрикційні присадки зроблені на основі дисульфіду молібдену, це ось те позначення MoS2, тобто це сполука сірки і молібдену. Ця сполука має гарні антифрикційні властивості, завдяки чому полегшується ковзання деталей та захист їх від тертя. Ще одним варіантом можуть бути антифрикційні присадки на основі керамічних компонентів. Їх задача полягає в тому, щоб створити додатковий шар покриття на поверхні деталі. І цей шар одночасно буде і захисним, і антифрикційним. Тобто знову маємо полегшення ковзання деталей між собою. За дещо схожим методом якраз працюють ревіталізанти. Проте їх головна задача – це створення захисного металокерамічного шару покриття на поверхні деталі. Ось тут і відбувається наче відновлення цієї деталі. І вже потім додаткове зменшення тертя між деталями. Звісно, присадок для мастил теж набагато більше. От як ми розповідали про присадки для палива, так же саме і для мастил їх набагато більше. Але я вам розповів основні типи присадок. І я думаю, що ось це буде важлива основа, на якій ви зможете зрозуміти, які присадки вам далі потрібно обирати, для чого вони існують, для чого вони працюють, як вони працюють і так далі. Ну і на фінал пораджу заходити в каталог hotline.ua, переглядати там описи на різноманітні товари. Ну і це допоможе їх правильно обирати та вигідно купувати. За допомогою hotline.ua. Побачимось!